Мої вітання і починаємо з вами з гарних новин. Завдяки вам і вашим донатам за останню добу для наших захисників ми оплатили ремонт бойової автівки. Загальна вартість дев'яносто вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто гривень. Квитанцію бачите на екрані. Низький уклін кожному за кожен ваш донат. Ви молодці, я вами пишаюся. А тепер до роботи. Рашка давно готова до того, щоб укласти в Україні не просто перемир'я, а мир. Увага, заявив Лукашенко. Він мені сьогодні снився, тож я так подумала, що це буде якесь актуальне питання. Значить, що Лукашенко знає про наміри Рашки? Що вони зараз знаходяться на дуже-дуже тонкому льоді, от просто по, по краю леза вони зараз ходять, і те, що вони там погрожують орешниками, ядерками, не знаю там чим ще, це просто зараз, знаєте, як поводить себе криса, яку загнали в куток. Щось він знає про зміну влади, або підготовку до цього, або чомусь він думає, що буде як у Ватикані. А у Ватикані що змінилося? Змінився папа. Ну, розраховує він на якісь кошти, там все таке. Е, він точно знає, що якщо буде мир, чого він не, е, чого він не хоче миру, тому що, ну, тому що він, по-перше, не дуже хороша людина, це зрозуміло, але тут є якісь такі шкурні інтереси, бо якщо буде мир, всі обіцянки від Рашки до нього, всі фінансові якісь транші, допомоги, ресурси, все це піде по одному місцю. Так, ну добре, дякуємо, що поділилися з нами думками щодо боліт. Поїхали далі. До Львова приїхали тридцять п'ять делегацій із країн Європейського Союзу та інших держав на площі. Ну да, ви уточніть, де і час, де вони всі зібралися. Е, значить, сльот делегацій. Що нам з вами з того? двісті п'ятдесят гривень донат, молодці. Що нам з вами з того сльота делегацій?
Ми неправильно зустрічаємо делегації, ми зустрічаємо їх не там, де потрібно. Вони приїжджають і роблять для себе такі висновки, що не так уж у нас тут і розрушена, не така вже і розруха. Ні, звісно, якщо прилетіло по Дніпру вночі, то люди вже о дев'ятій ранку пішли в офіси на роботу, бо там вже все зробили, розумієте, і вікна поставили, і все на світі. Ну, такі ми, і що тепер робити? Це ж не значить, що нам не потрібна допомога. Будуть вирішувати питання, у них буде якесь голосування, будуть вирішувати питання про відбудову нашу з вами, що виділяти, що не виділяти, що відбудовувати, а що вже ні. І також, хто надалі залишиться нашим партнером, а хто ні, вирішується на зустрічі. Прем'єр Британії Стармер. Я оголошую про найбільший пакет санкцій на сьогоднішній день. Британія ввела санкції на щонайменше сто нафтових танкерів тіньового флоту Р Ф, які відповідають за перевезення вантажів на суму понад двадцять чотири мільярди доларів з початку двадцять четвертого року. А, чи дійсно Британія ввела санкції проти рашистського тіньового флоту? Правда, не, не всі підпадуть під санкцію, бо ті, хто мають зв'язки з Євросоюзом, або ті, хто відбілилися за допомогою документів, процедур, вони просковзнуть, але це дуже невеликий відсоток. Як це вплине на економіку, там на болотах, на загальну ситуацію? Скільки вони не дозароблять кошти? Коли рашисти не дозароблюють кошти, вони недоотримують фінансування на війну. А коли це відбувається, то це гарантує нам більший шанс виживання нашим бійцям, нашим героям. Так що це прекрасно вплине на нас із вами. А на них не дуже. Ну, така в них доля, що тут поробиш. За роки повномасштабного вторгнення Україна збільшила експорт пшениці до Є С у двадцять два рази, а цукру у вісімнадцять.
Чи залишиться у нас що поїсти? Таке питання. Чим нагодувати наших людей? Паразити вони, звісно, такі, що просто нема слів. Чи залишиться у нас що поїсти? Залишиться, не пропадемо при будь-якій обстановці, при будь-якій ситуації. Але е, влада має намір максимально е, придушувати е, наше господарство. Простих людей, які мають е, клаптики землі, причому тут сказано, що як і великі, так і малі, і будуть вводити якусь фігню, типа, як це, ну тут написано, що чуть ли не кожен овоч має мити господиня, типа, щоб його доносити на базар, а то буде не камільфо або на, на збут, на ринок збуту. Ну, от щось таке буде, якісь такі стандарти чудні, просто чудні. Посольство С Ш А в Києві попереджає про можливу масштабну повітряну атаку найближчими днями. Масштабна атака найближчими днями. Ми з вами дивилися е, небезпечні дні і місця по травню. Хто пам'ятає, будь ласка, напишіть, продублюйте в коментарях, які вони і які там дати. Найближчі масовані атаки, загроза таких атак. Збирають вони сілушку свою з дванадцятого, з дванадцятого по двадцяте. Найнебезпечніший такий момент. Так, до Києва прибули президент Франції Макрон, прем'єри Польщі, Великої Британії, а також новий канцлер. Ну, ми ж це з вами дивилися, да, про ці делегації, які прилетіли, і що нам із того. Може, тут щось інше буде.
Ні, те саме. Чому неможливо зараз? Ну, це зрозуміло чому. Давайте не так запитаємо. Що заважає е, знищенню остаточному ворога? І це зрозуміло, що багато чого і багато хто, навіть з нашої держави, але ж <laughs> цікаво. Для того, щоб не, ну просто, знаєте, не обісратися на весь світ ще більше, а куди вже більше, то вони дуже сильно просять, болотяні оті мешканці, вони розуміють, що мир – це така вже дуже неізбіжна штука, і вони просять єдине, що, щоб ніби вони прийняли це рішення. Дякую.